Вітаю всіх на своєму каналі. І на фоні ось такого, як я назвала, гармидару та під звуки заведення автомобілю сусіда я записую це відео. Тут мало бути розпаковка, да, вам звична, але ні, розпаковки не буде. Знаєте, щось мене трошки підбільшує оцей звук, бо сусід заводить свою о, машину, а вона в нього не заводиться. І мені заважає трошечки знімати відео. Ось на фоні мого такого невеличкого запасу рукоділля я хочу зняти відео, яке я назвала «Проліт як фанери над Парижем». Чому так? Тому що в рукодільних спільнотах я, як то кажуть, підсіла на лотерейки. Вартість лотерейного квиточка від двадцяти до п'ятдесяти гривнів. І що? Я оці лотерейні квиточки купляю. Не скажу, що я купляю кожного дня. Так, зараз піду закрию вікно, бо чути сусіда вже дістало. Тільки-но я зачинила вікно, і в сусіда завелась машина. Я продовжую це відео і розкажу вам трошечки про оці лотерейки. Підсіла я, значить, на лотерейні ці розіграші в двох рукодільних спільнотах: «Вишиті скарби» та «Крестоманія». Лотерейки коштують небагатенько, там двадцять-п'ятдесят гривнів. І я кожного разу купую, той, ну, не кожного разу, але купую лотерейний квиточок. І, на жаль, нічого я в цих лотереях не виграю. Знаєте, спочатку я, коли купувала ці всі лотерейні квиточки, я думала, ну добре, лотерейний квиточок, там, скільки він коштує, ну там двадцять гривнів, да? Придбала квиток, це як чашка кави. Не попила каву, а купила квиточок. А потім я вже просто зрозуміла для себе, що ну, от не везе мені в лотереї. Знаєте, як то кажуть, є шосте чуття в людини. Так от і в мене є таке, що я просто відчуваю, що я нічого не виграю. І саме тому я не бачу того, знаєте, як кажуть, смисла чи що купувати лотерейний квиток. Так, знаєте, це як є такий анекдот, коли на небесах підходить Ангелик до, до Бога і питає: слухай, от людина просить: Господи, дай мені змогу виграти в лотерею, дай мені змогу виграти в лотерею. А чому ти не даєш йому виграти в цю лотерею? А Бог ангелику відповідає: та я б з радістю, щоб людина виграла, але він не купує лотерейні квитки. Отож, я, знаєте, інколи купую квиточок, і коли нічого не виграю, я засмучуюсь. Але е, завжди думаю, слухайте, ну це ж лотерея, це ж не завжди ж має бути, що от купив лотерейний квиток і тобі пощастило. Ні. Як е, каже моя подруга, ще перевернеться на нашій вулиці КамАЗ з пряниками. Тож, якщо не пощастило в лотереї, то пощастить в чомусь іншому. Ось таке в мене відео, яке називається «Програші в лотереї». Я не засмучуюсь і, можливо, мені пощастить іншим разом щось виграти. Я дякую, що додивилися це відео. Бережіть себе та своїх близьких і до наступних відео на моєму каналі.